БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ міський відділ Головного управління МВС України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 247 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 13 розкрито по гарячих слідах. Всього розкрито 7 крадіжок. 3 серпня з 15 до 18 години в місті Білгород-Дністровський невідома особа через незачинені вхідні двері проникла до квартири та викрала гаманець з грошима і мобільний телефон. В ході перевірки повідомлення про крадіжку співробітниками міліції було затримано 30-річну жительку міста, у якої виявлено та вилучено викрадені речі. Порушено кримінальну справу та ведеться слідство. 6 серпня до чергової частини міського відділу звернулась жителька міста з заявою про те, що на її мобільний телефон зателефонував невідомий чоловік та повідомив про те, що брат дівчини знаходиться в міліції. Щоб у брата не було проблем з правоохоронними органами, їй терміново потрібно покласти гроші на банківську карту. Дівчина, не перевіряючи достовірність отриманої інформації, перерахувала названу суму. Правоохоронцями встановлено особу афериста та проводяться заходи щодо затримання. 7 серпня в районі вулиці 30 років перемоги після спільного вживання алкогольних напоїв з малознайомими людьми 42-річний житель міста залишився без грошей та мобільного телефону. Проведеними оперативно-розшуковими заходами співробітниками міліції було затримано двох раніше засуджених, у яких вилучено речові докази – мобільний телефон та гроші. Порушено кримінальну справу згідно статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». 7 серпня співробітники сектору по боротьбі з незаконним обігом наркотиків затримали 35-річного мешканця Білгорода-Дністровського, у якого при огляді виявлено та вилучено поліетиленовий пакунок з речовиною рослинного походження вагою 5 грамів. Речовину направлено на експертизу. В Сергіївці було затримано 32-річного мешканця селища, у якого при особистому огляді виявлено та вилучено паперовий пакунок з рослинною речовиною вагою 5 грамів. Речовину направлено на експертизу та вирішується питання про порушення кримінальної справи згідно статті 309 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або аналогів без мети збуту». Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких постраждало три особи. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено 24 особи. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.